Добрий день, я Анна Ільїна, лікар-неонатолог акушерського гінекологічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні познайомлю вас з наданням неонатологічної допомоги в нашому відділенні. Лікар-неонатолог входить до складу бригади, яка приймає пологи. Основна задача лікаря-неонатолога в пологовій залі – це надання початкової реанімаційної та постреанімаційної допомоги новонародженим. За статистикою, від 5 до 10% всіх новонароджених дітей потребує часткової медичної допомоги, а 1% новонароджених дітей потребує розширеної реанімації, яка включає в себе інтубацію трахеї, штучну вентиляцію легень, непрямий масаж серця та довенне введення медикаментів. Від своєчасності та від якості надання медичної допомоги буде залежати не тільки виживання даної дитини, а і подальше здоров'я, ріст та розвиток. Необхідність надавати реанімаційну допомогу в пологовій залі не завжди можна передбачити, але ми завжди до цього готові, і наші пологові зали обладнані всім необхідним. В подальшому, якщо стан дитини тяжкий або дитина потребувала реанімаційних міроприємств, у дитини відмічаються дихальні розлади, розлади зі сторони серцево-судинної системи, неврологічні розлади, або дитинка народилася передчасно, або має якісь вроджені вади розвитку, таке немовля ми переводимо в перші хвилини життя в палату інтенсивної терапії, яка знаходиться в нашому акушерсько-гінекологічному відділенні. Ми продовжуємо стабілізацію стану цієї дитини, проводимо обстеження лабораторні, інструментальні. При необхідності дитину консультують суміжні спеціалісти, проводимо лікування. Якщо стан дитини стабільний, але дитина потребує довготривалого лікування, таке немовля ми переводимо в лікувальні заклади третього рівня. Це Рівненська обласна дитяча лікарня. До нас приїжджає реанімаційна бригада спеціально обладнаним реанімобілем, і дитина переводиться, транспортується в Рівненську обласну дитячу лікарню для подальшого дообстеження та лікування. Якщо дитина народилася в задовільному стані, дитина гарно адаптувалася, через 2 години ми дитину разом з мамою переводимо у палату спільного перебування мами і дитини. В цих палатах ми проводимо щоденні огляди новонароджених дітей, проводимо вакцинацію. Перша доба – це вакцинація від гепатиту Б, третя доба – вакцинація БЦЖ, Це вакцинація від туберкульозу. Проводимо розширений неонатальний скринінг, це з 48-ї години життя до 72-ї години життя. На всі маніпуляції мама дає згоду, письмову згоду, і всі маніпуляції ми проводимо в палатах спільного перебування мами і дитини, тобто в присутності батьків. Допомагаємо мамі налагодити грудне вигодовування, даємо рекомендації щодо догляду за дитиною вдома. Якщо сім'я готова до виписки, дитинка здорова, дитину на третю добу разом з мамою виписуємо додому. Я маю найкращу професію, адже я дотична до таїнства народження дітей. Всіх запрошую до нас на пологи, всім бажаю легких пологів і здорових дітей, адже ваше здоров'я і здоров'я вашої малечі – це пріоритет нашої лікарні.